Мгм. Мгм. Да, щось їх там дуже багато їде. Да. ЛТХ дала мені урон. Ой, який ДПМ? Ну, добий. Добре.
Як я люблю свою роботу. Як же ДПМ крутиться? Назад. У мене зараз снаряди закінчаться. Свідку сімерки. 700 хп. Просто як це коментувати? Так, потрібно їхати далі.
Та ну куди ви тікаєте усі? ЛТшка тама.
Так, я кинув тобі приглас, якщо ти там вже дограв.
Друже, тут в мене такий бій. Просто зайди на стрім.
А, я поняв.
Просто зайди на стрім. 10 тисяч на...
Раз. Ай.
10 500 на...
Ну почало. А чо не раніше трішки?
10 500 на 803. Просто кручу той 11 тисяч сумарки поки що. Просто...
Так, Куза, ти в мене в підписках, так що. Ого, тут у тебе скільки цих, бля, <laughs> стрімів. Що таке? Чому так багато стрімів?
Ну, два стріма. А, чи взагалі?
Я же лайк прожимав, а чому він пропав?
А то, мабуть, ти зайшов на одну трансляцію тут.
А, я зайшов на вертикалку. Блін. Іди сюди треба зайти. А, ось тут є лайк, все, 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 все.
А як в ЛТшці, блядь, швидше кидеч, ніж в мене? Пацан тупо настрілював, значить. Ти розумієш, ЛТ просто влетела в меня.
Бля, я бачу.
ЛТ просто влетела в меня. 10 800. Это, кстати, рекорд на аккаунте.
Бля, треба було засейвитись трішки.
Так я не знав, що...
Хорош.
Ну, я знав, що в мене КД без швидше, ніж в нього. Але...
Це, виходить, я в тебе пиздив домашку, я поняв. Все, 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 все.
<laughs> Я в шоці. Ну, це просто да.
Хорош.
Я в один момент думав, що мені снарядів не вистачить. <laughs> Бо щось там дуже великий ДПМ був.
Хорош, хорош. Нормально роздаєш.
І друга позначка.
Та так трішки пограємо. Мені тут матушка написала, щоб за хлібом я сходив, а я не знаю, він працює сьогодні взагалі. У нас сьогодні вихідний офіційний, поняв. Ну, типа булочний оці такі, що там де пекуть хліб. Треба буде сходити. Так, пограємо трішки. Якщо не піде, то не якщо піде, може годинку там.
У мене 996 діб прем аккаунта. Ах, хорошо. Коли можна буде його продавати?